Кофти та безрукавки триста сімдесят гривень за штуку. Ось така спортивна кофта на змійці, зіпка, всередині фліс, тепла, дві кишені, В Р С Спорт. Ось така кофта з капюшоном, дуже якісна. Бренд Million Reasons, розмір S. Karl Lagerfeld, лонгслів жіночий, розмір по бірці S, безрукавка Mountain, розмір М, безрукавка два ікс ель, тут три кишені, куртка, кофта L, три кишені, безрукавка Юск, безрукавка L розмір, кофта лонгслів М, куртка, кофта ікс ель, такий лонгслів розмір S, кофта розмір L, спортивна L X L і одна.